Доброго дня! Я вихователь дошкільного навчального закладу номер сто тридцять сім Юлія Ігорівна. На дозвіллі пропоную вам з дітьми виконати аплікацію в незвичайній техніці з елементами малювання. Шаблон для аплікації, клей, а також фарба для довершення роботи. Основним матеріалом аплікації буде скорлупа яєчна будь-якого кольору. В якості шаблону можна використати розмальовку або зробити шаблон власноруч. Отже, почнемо. Наносимо клей на всю площину і відламуємо кусочки скорлупи та розташовуємо її на всій площині нашого шаблону. Придавлюємо пальчиком. Наша аплікація готова. Ми чекаємо, поки клей висохне, і почнемо розмальовувати. Таку роботу з об'ємними елементами можна використати у якості дитячого подарунка або прикрашання інтер'єру. Вона сприяє розвитку мілкої моторики рук, творчих здібностей, просторового уявлення, логічного мислення та окоміра. На все добре, бувайте!